Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати процес виробництва вікон і зупинимося на одному такому не дуже відомому, але дуже важливому моменті, як монтування імпосту в вікно. Що таке impost і навіщо він потрібен? Щоб було наглядніше і зрозуміліше, давайте подивимося на наряд на виробництво вікна. Ми маємо вікно, яке розділене на дві частини. Одна частина у нас глуха, невідкривна, друга частина у нас відкривна зі стулкою. Профіль, який розділяє вікно на дві частини, і називається impost. Impost в даному випадку являється частиною рами, але має трошки інший переріз. Для того, щоб його вставити в нашу вже готову зварену рамку, потрібно виконати деякі маніпуляції, з чого ми і почнемо. Розмір імпосту для порізки, знову ж таки, в нас ми беремо із наряду на виготовлення вікна, який у нас розраховується програмно. Згідно наряду, зараз на наше вікно нам потрібен розмір 1332 мм. Відрізаємо impost на двоголовій пилі, аналогічній тій, що ми з вами дивилися, яку ми використовуємо для порізки профілю другого виробника, але принципової різниці немає. Єдине, чим вона в даному випадку відрізняється, це тим, що для зручності і швидкості роботи ми на цій пилі одразу поставили і першу, і другу голову для різу під кутом 90 градусів. Вони також змінюються під 45, під будь-який кут, але ми використовуємо на виробництві дві пили. Одна налаштована на різання під 45 градусів, друга налаштована на різання під 90 градусів, що трошки пришвидшує роботу. За допомогою лінійки виставляємо потрібний нам розмір. 1300. Фіксуємо пилу. Вкладаємо імпостний профіль і відрізаємо.
Для того, щоб наш impost зістикувався з нашим вікном правильно, нам потрібно зробити його фрезерування, фрезерування торців. Для того, щоб із прямокутного різу зробити різ зі специфічними виборками. Для цього є спеціальний фрезерувальний станок. Станок, який все в нас обладнання пневмоелектричний, розрахований на фрезерування імпостів двох видів. Якщо ви подивитесь, у нас там стоїть дві фрези. В даному випадку налаштовано під профіль 71 мм шестикамерний та 58 мм чотирьохкамерний. Ми використовуємо профіль чотирьохкамерний, тому треба підняти фрезу. Фреза піднімається пневматично. Далі відпускаємо зажими, закладаємо до упора наш профіль, затискаємо і запускаємо двигун. З прямокутного профілю нам вирізали фігурний. Фігурний вирізається під раму, під кожен профіль окремо йдуть фігурні виборки. Все, що не зняла фреза, потім дорізається звичайним ножем. Робимо другу сторону. Фрезерування імпосту завершено. Обидві сторони у нас мають спеціальні вибірки. Далі йдемо на армування. Перед армуванням бажано одразу зачистити все, що не зняла фреза.
Армування виконуємо металевим профілем, подібним до профілю, яким ми армуємо і всі інші конструкції. Профіль заармовано. Наступною операцією є ставлення на профілю спеціального з'єднувача імпосту. З'єднувач імпосту потрібен для того, щоб правильно, а головне надійно скріпити наш impost із основною рамою. Він має специфічну виборку, яка ставиться в ті пази, які нам вибрала фреза. Кріпиться знову ж таки до металевого армування. Ту ж саму операцію робимо з іншої сторони.
Все, підготовка нашого імпосту завершена. Він у нас заармований і з обох сторін у нас стоять імпостні з'єднувачі. Можемо переходити безпосередньо до монтування імпосту в раму нашого вікна. Для того, щоб правильно вставити impost в раму, щоб у нас були правильні розміри, треба попередньо зробити на рамі розмітку. Програма нам розписує, як ставиться impost. Тобто impost може ставитися, зазвичай він ставиться по центру, щоб були дві однакові половинки, але він може бути зміщений як вправо, так і вліво. Тобто тут варіантів може бути безліч. В нашому випадку справа трошки спрощується, impost стоїть рівно по центру. Тому нам треба зараз на рамі зробити відповідні мітки знизу і зверху, щоб він у нас стояв чітко вертикально, без нахилів і без зміщень. Для цього за допомогою лінійки, за попередньо визначеними розмірами, робимо собі мітки. На нижній стороні рами і точно так же на верхній. Є. Далі за допомогою шаблона, яким виступає приблизно такий же impost, що ми маємо, треба вирізати потрібну частину нашого ущільнювача, тому що він нам буде заважати.
Impost через імпостний з'єднувач кріпиться до рами за допомогою спеціальних саморізів. Для того, щоб саморіз правильно закрутився в ущільнювач і не було в нас зазорів, треба в рамі попередньо засверлити отвори. Для засверлення отворів є спеціальний шаблон, який також робиться під кожен профіль. Виставляємо шаблон по нашим міткам і засверлюємо.
В принципі, можна сказати, що impost у нас закріплений, але для надійності кріплення ще ми прокручуємо через спеціальні отвори в раму з саморізами по пластику. Все, наш impost надійно закріплений. Він тепер є одним цілим нашої конструкції. Далі, якщо це глухе вікно не відкривне, то ця конструкція вже може передаватися на дільницю скління. Якщо це відкривна конструкція, тоді далі ми передаємо її на дільницю обв'язки фурнітурою та монтування стулки. На цьому поки що все. Дякую.